Так. Добрий день, зрители, жители Ютуба. В общем, отакі в нас діла. Ось, хто може бачить диски два і чотири. Ну, люди не вірять, зараз будуть міряти. Така ось поліція у нас, шановна. Каже, що диски виглядають на нуль цілих чотири десятих метра за ширину трактора. Ну, ширина трактора у нас два метри. Як можуть диски два і чотири виглядати на нуль цілих чотири десятих метра, я не знаю. Зараз будуть міряти. Зараз буде інтересний контент. О, рулетка.
Шановні, сюди.
Я не буду виходити.
Чого?
Того що.
А чого не будете?
Не буду я виходити.
Я вам продемонструю.
Ну, демонстрируйте. Я вас поснімаю, щоб красиво було.
Габарит транспортного засобу покажіть мені, будь ласка.
По ліхтарьові міряйте.
Ну правильно.
А то не ліхтар.
А що?
То не ліхтар. Ви туди, для вас беріть лівей, лівей.
А що для нас?
По краю ліхтаря. По краю. То не край.
От ідіть і дивіться.
То не край. Ну і скільки там показує?
То що?
Скільки там показує?
два п'ятдесят п'ять. Ой, п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Я вам не вірю. Щас подивимось. Ой, блін. Ай. Ой.
Спеціально брав. шістдесят п'ять сантиметрів показує.
Ліхтар ось.
Да. Ну.
Десь отут. Отут міряйте. Отут.
В смислі ж десь отут.
Отут. Отут міряйте. Ну, я ж вам що, должен показувати чи що? Ну ось.
Конечно.
О.
Ну.
Ну, ось сорок сантиметрів.
Де?
Ось дивіться. Ось о, якраз сорок сантиметрів вписується.
Не знаю. Не согласен.
А давайте всю ви її поміряєте, скільки її.
А що я всю міряв? Я ж у вас претензії не за всю ширину, не за два шістдесят п'ять.
З чим можна по дорозі їздити, ви скажіть?
З усім.
З цим, з цим нельзя чи що?
Чого нельзя? Можна.
Ну так я ж їду.
Я вам просто назвав причину зупинки, ви не розумієте цього.
Ну.
Що у вас боковий габарит виглядає за габарит е, більше, ніж сорок сантиметрів.
Ухо, уходи у...
Він повинен бути позначений. Почитайте чим. От почитайте, візьміть.
Ось о, тут були.
Так були, де ж вони?
Ці поотпадали. До завода производителя.
Ну, так де? Що, ну, ви його транспортуєте, не я.
Ну я понимаю, і що?
Важко наклеїть наклейки, ті, що позначають на...
Поотпадають. Вже вони були, ось, дивіться, клей з них. Ось.
Ну, зараз же їх то нема.
Ну, а...
Вони повинні бути наклеєні і там, і тут. Отут, на оцій стороні. Отут. Ті, що позначають.
Я понимаю. Ну я ж, я ж зараз не в темне время їду.
Ви їдете зараз з тим.
Я взагалі їду по ґрунтовій дорозі.
Ну і ми їдемо по ґрунтові.
Я навіть по трасі не їхав.
Та як хочете. Я вам просто об'ясняю, що ви не праві.
Ну.
Що у вас повинен бути Сільськогосподарський агрегат позначений згідно вимог правил дорожнього руху. Я ж вам не сказав, що я зараз буду виносити постанову. Не сказав.
Та а за що ви будете його виносити?
Ні, так ви так сразу спитали причину остановки, я вам її пояснив.
Ну, так ви ж должні назвати.
Ну, звісно, я назвав.
Ну, дивіться, і е, те, що ліхтар, в мене трактор виходить за ліхтар. Це що, вважається, що трактор не в габариті?
Трактор не виходить на сорок сантиметрів.
Ну, так ви дивіться за, за ліхтар, дивіться скільки.
Трактор виходить... Ви... Трактор виходить скільки?
Ну, а, а, єс, а якщо считати по крилові, то скільки в мене?
двадцять п'ять? Так по крилові ніхто не считає. Считають по габариту.
Так да, я можу колесо розвести, буде колесо виглядати за це. І що тоді? Я можу ліхтарі перевести, в мене будуть роги такі, що це.
Так розведіть. Переведіть, у вас буде переобладнання транспортного засобу.
Ой.
Робоча зміна до восьми часу. А от почитайте ще пункт правил два чотири, що водій повинен пред'явити. Незважаючи на те, чи ви на проїзній частині.
Стаття тридцять п'ята.
Що тридцять п'ята?
Стаття тридцять п'ята, яка? Причина зупинки.
Я вам її назвав.
Ну, і що?
Я вам її назвав.
Получається, що це неправомірно.
Неправомірну зупинку ви можете оскаржити в суді. Або обжалувати в прокуратурі. Согласні?
У мене воно все з собою, але я вам показувати не буду.
А чого?
Ось воно в мене все з собою, ось є, і все. І посвідчення, і це.
Пункт правил два чотири.
Ну, ну, ну те, що я должен читати, ну я правила ці учив.
Почитайте. Так почитайте ще раз. Для підписників, для ваших. Може хтось там не знав.
Да. Та в Ютубі буде інтересно.
Так, звісно.
М-м-м. Так а що це? Габаритно-ваговий контроль.
два чотири пункт.
Ну, а який я читаю?
Водій повинен...
два чотири, он внизу у вас. Ось у вас. Воно, в самому низу.
Ось що, два чотири. два чотири це дроб один. два чотири чистий.
Ага. В пункті два один. Право транспортним засобом відповідної категорії. Сил, у разі встановлення на транспортний засіб проблискових маячків.
Пункт два один А. Вказано, що ви повинні пред'явити для перевірки посвідчення водія.
Мати при собі, ну не пред'явити.
Прочитайте далі.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом.
Откривайте пункт два чотири.
Та вже двадцять чотири на цій же самій стороні.
Ну, прочитайте ще раз.
Зупинитися з дотриманням вимог цих.
Да.
Ви які вимоги? Я на ґрунтовій дорозі.
Ви зупинились? Ви зупинились вимогу?
Я на ґрунтовій дорозі.
Правильно. Читайте далі.
Я на ґрунтовій дорозі.
Читайте далі. От ми вважаємо, що ви зупинились з вимогами правил дорожнього руху.
Ні.
Читайте далі.
А я вважаю, що не так.
Так, де воно тут? два чотири, да?
Б.
Б. Дати можливість перевірити номера агрегатів і комплект транспортного засобу.
В.
Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства. Ви його оглянули?
Ви все. Пункт А.
Я все читаю.
Пред'явити для перевірки зазначені в пункті два один. Пункт А.
Ну що? Так я повинен мати при собі, ну не пред'явити.
Пред'явити. Прочитайте ще раз пункт два чотири А.
Дотримання цих правил.
Дальше.
Пред'явити для перевірки зазначені в пункті два один. І що? Ви мене остановили неправомірно.
Ви написали, ну, ви, ви прочитали?
Неправомірно. Я, я можу зараз їхати.
Неправомірно.
Реально. Ви мене зупинили на ґрунтовій дорозі. Ви повинні мене останавливати, якщо це.
І що?
На... Ви, ви, ви стали, ви стали, ви навіть без проблискових маячків, без цього, без аварійки.
Хто вам таке сказав, що я маю право тільки... А я без порушень стою.
Чого ви без аварійки стоїте?
Я ж стою без порушень. Я ж без порушень правил дорожнього руху стою. Ви ж самі кажете, що ми не на проїзній частині. Ми на ґрунтовій дорозі.
Ну, а чого ви мене на ґрунтовій? Я, наприклад, ось, я, може, їхав по полю. Це, це поле.
Ну десь по полю. Ну так зніміть, що ви їхали по полю, виїхали з кукурудзи.
Ну, по полеві, да. У, лю- у людей ось по полеві їздив. У нас фермер такий, що каже, що це поле.
Ну так от. Ну так отож у нас фермер таке.
Ну, що, що, я у вас в полі должен останавливаться.
Ви, ви прочитали?
Я прочитав.
Чиє це поле?
Теліпка.
Филіпка якого?
Ось у фермера. Олексія Григоровича.
Олексій Григорович.
Да.
Тобто він вам дозволить тут їздити по полю.
Конечно. Да.
Щас, секунду.
Дзвоніть.
Ну ви прочитали чи ні, шановні?
Та прочитав. Я це й так знав.
Ну, що там? А?
Я це й так знав.
Що ви знаєте?
Що ви мене неправомірно остановили. Ви почали щось міряти отам.
Я, я вам просто пояснив причину зупинки. Ми переміряли. Підстав для винесення постанови немає.
Нема.
Немає. Але ми зупинили вас за порушення правил дорожнього руху.
І що? За яке?
Я вам ще раз об'ясняю.
За яке порушення?
Ми, ми переміряли. Факт нема.
Порушення нема. Значить, я можу бути вільний.
Звісно, якщо пред'явите посвідчення тракториста своє реєстраційне.
Не буду я представляти.
Що, ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, в мене воно є.
Ну, значить, ви відмовляєтесь.
Ні.
Ви повинні пред'явити документ.
Ви назвіть причину.
Я вам ще раз повідомляю.
Причину.
Причина для зупинки була непозначення негабариту, який виступає на сорок сантиметрів за габарит.
Він не виступає на сорок.
Він не позначений, він виступає на сорок сантиметрів.
Ну, не виступає він.
Він виступає на сорок сантиметрів.
Я б їхав на другому тракторі, він би не виступав.
На якому другому? другому?
Ну, я б їхав на Т сто п'ятдесят, він би не виступ...
Ну ви ж не їдете на Т сто п'ятдесят.
не виступав. Ну, трактора ж різні, модифікації бувають.
Ну, ну, можливо, я ж не тракторист, не в курсі. Поняли?
Поняв.
Так що давайте пред'явите отак посвідчення тракториста.
Не буду я вам давати. Ні. Не буду я вам пред'являти нічого.
Ну, тоді що? Будемо виносити постанову.
Ну, я в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви відмовляєтесь пред'являти мені посвідчення тракториста.
У мене воно все є. Ось, ось лежить.
Я ж не знаю, покажіть мені, покажіть.
Не хочу я вам його показувати.
Отак, покажіть і все. Я що, виписую.
Ось, о, дивіться.
Щас, хвилинку. Подержіть, будь ласка. Потримайте. На зрення погано.
Чого це комедію ламати? Оце?
Це ви ламаєте.
Це ви ламаєте, ну ви встановили посеред поля, блін.
Це ви ламаєте комедію. І що? І що? Серед поля зараз усі їздять, тому що.